Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Ну що, сьогодні будемо, не знаю, чи завершувати, але продовжувати висаджувати помідори. Це ось ті, що я висаджувала мої. Бачите, треба порихлити землю і полити вже знову треба. І ось ті, що я купляла. Дивіться, тут вже є квіточка. І ось вже, дивіться, квіточка є. Два штуки цей примерз, бачите, трошки прихватило. Ну, цей зовсім, бачите, пропав. Ну, отак, більш-менш нормально. Тепер буду далі ось приготувала бутилки, порізала. Порізала на такі невеличкі кружечки. Мені головне, щоб чуть-чуть в землю встромити і щоб зверху трошки було. Тому нарізала, прям бутилки різала на три-чотири частини. Приготувала палички, на які буду прикріпляти бірочки. І ось мої помідори винесла із парника. сімнадцять бірочок зробила. Ну, один там повторюється, видно, я ну, в різні сроки садила. Це ще не враховуючи ті, що я посадила під агроволокном, там це все покупні насіння, а там у мене ще й моє насіння є. Так що скільки встигну і що встигну, те посаджу. І буду дивитися, мабуть, по кольорам, по сортам, якось, щоб більш-менш вони відповідали одне одному. Ну ось, друзі, більш-менш по сортах, по кольорах роз... порозставляла, а там буду дивитися, як, бо не хочеться сильно густо, бо зараз садиш, здається, що не густо, а коли починають розростатися, тоді не можна пройти поміж них. Ось уже посадила ефемер, він у мене в стаканчиках був ось. Я виняла і поставила бірочку і накрила, ось, не знаю, наскільки видно, з бутилок цими кругами такими засунула в землю. І кожен ряд буду, ну, вон, зробила ямки, положила, полила, зразу заливати, тому що сонце шмале добренно, а в мене тільки ще он одні лишились, що в ячейках, здається, а то всі в коробочках, тому все одно, чи земля лишиться на них, чи не лишиться, можуть прив'янути. Тому треба побистріше і накривати. Поливати вже буду зверху ввечері і побачу, не знаю, чи сьогодні буде час, чи коли в другий раз треба теж прикривати чи сушеною травою, чи соломою, бо висихає ну, швидко. Так що продовжую працювати. Друзі, ось уже і піон ранній розцвіт, дивіться, яка красуня. Перша квіточка. І подивіться на ці красуні. Дивіться, які гарні поробилися.
Продовжую квітувати маки. Одні обсипаються, другі розквітають. Дуже гарно. І ось, друзі, перший ірис розкрився. Красунчик. Друзі, ось наша птиця. Вже сьогодні другий день. Ну, вчора під вечір ми їх сюди загнали. Їм тут просторно. І сарайчик. Там чоловік ще стіни оббив, тому що, щоб не довбали. І вже вчора ночували в сараї. Вчора, звичайно, боялись, думаю, що сьогодні вже буде простіше їх загнати туди. Зранку теж боялися виходити, але потім потихеньку вийшли. І курчатка наші вже цю ніч спали там в будці. Також трошки повоювали з ними, поки загнали, але сьогодні, бачу, ходять там грибуться. Вже їм там подобається. Ну, ввечері побачимо, як будуть заходити. А он дивіться, що роблять. Купаються. М-м. А це чоловік вже відремонтував душ, тільки поставить бочку і вже можна буде купатися. Друзі, ось до обіду посадила сім рядів. Зараз уже сьома година вечора, дивіться, всі стоять. Це ефемер, він взагалі стаканчиків дуже гарний стоїть. І зараз ще трошки скільки встигну. Не хватить мені тут місця для всіх. Помідор ще багато лишилося. Сажу по сім ямок і по одній штуці. Але теж, бачите, непогано стоїть. Я її полила, а зверху не поливала, тільки, ну, внизу, коли садила, полила під корінь. Тому ще що встигну, то ще досаджу, а тоді буду думати, де ще, ще перець, ще баклажани, не знаю. Реально городу не вистачає. Ну от, друзі, досадила до кінця грядки цієї, там нижче я щось друге посажу, там і фазани лізуть, і все не, не хочу я там садити. Чотири ряда ще досадила, але вже не накривала бутилками, бо просто не було нарізаних і нема часу різати. Так що залишу так, як є. У мене там ще є, якщо поїдять, то є чим досадити. Ще лишилось чотири сорти в мене. Ну, вже сьогодні я їх не спіну посадити, то вже буду завтра досаджувати. Це два волгоградських різних, і то новинка Придністров'я, і, і ще щось, не пам'ятаю що. Е, розсада вся різна, там останній ряд е, В ячейках була, ну там землі мало, вони бідні за день, вони цілий день тут стояли, бо я до обіду поробила, тоді пішла. Друга справа появилася і отак залишила, думала, вернуся, але вже аж на вечір попала на город. Тому вони прив'яли, ну, полила і зараз буду поливати всі, тому що земля геть суха, і те, що я вниз полила, то буде замало. Що хочу сказати насчет порізаних бутилок. Якщо хто буде, ну, використовувати цей метод, трошки все-таки треба більше робити по висоті. І бажано, якщо є можливість, щоб була, пластик був такий плотний, тому що де м'ягеньке гнеться, дуже тяжко, ну, сунуть землю. Ти його сунеш, а воно підгинається і все. Ну, ось так посадила, полью, вже день іде на, на закат, як кажуть, ще треба е, полити, мабуть, включу полуницю в капельний полив, полью і в парнику ще полить, тому що в мене вже время на більше не вистачить. Зараз буду поливати. А з вами прощаюся і на прощання хочу сказати дуже велике дякую. Дякую всім, хто підтримав мене, хто написав приємні коментарі мені на е, попереднє відео. Мені дуже приємна ваша підтримка. Я щиро від щирого серця дякую всім. Дякую за підписки, дякую за лайки і дякую за хороші коментарі. І за погані теж. Мені, до речі, цей коментар може й поміг, тому що в мене більше підписчиків вже появилось і коментарів більше написали. Так що дякую всім. Чи хороший коментар, чи поганий, все рівно дякую. Ну, а на цьому все. Пока.